Чому сьогоднішня перемога стала можливою? Тому що за цю перемогу абсолютна більшість українців, українського народу. Тому що прийнятий цей закон є дуже важливим, необхідним кроком для державотворення, для зміцнення України. І дуже важливо, що в залі голосування відбулося саме так, коли де-факто нікого не було проти. Оце я вітаю всіх, хто проголосував сьогодні за цей закон. Я вітаю всіх, хто його підтримував протягом всіх цих 5 років і після внесення. І хочу наголосити, що, на жаль, так небагато сьогодні позитивних емоцій, і сьогодні це саме та мить, коли ми цю позитивну емоцію отримали. Бо соромно було дивитися в очі людям, які питали: слухайте, ви вимагаєте від іноземних держав, щоб вони запроваджували санкції, обмежували собі економіку, закривали експорт російських товарів, а ви всередині своєї держави не можете закрити п'яту колону. Яку саме п'яту колону? А та, що оголосила війну агресора проти України священною війною, яка благословляє вбивство українців, яка має тут свої представництва, які здають позиції українських військових, які врешті-решт відмовляються відспівувати українських героїв. І от зараз прийнято історичне рішення. РПЦ в Україні не має бути. Звичайно, що було би дуже добре, якби вони імплементували закон 19-го року, де ми заборонили обдурювати людей. І якщо церква має канонічний зв'язок з Москвою, вона має називатися Російська Православна Церква. 3 роки вони його мурижили в Конституційному суді, і після того, як ми добилися, щоб Конституційний суд визнав цей закон 19-го року, де стоїть мій підпис конституційним, вони його не імплементують. Зараз є 9 місяців. Ці 9 місяців до наших православних братів, які мають Україну в серці і які мають можливість приєднатися до єдиної соборної православної церкви України. Я хочу наголосити, двері відкриті, і ми чекаємо наших братів. А ті, хто хоче залишатися в лоні країни-агресора і Російської православної церкви, їм нема що робити в українських церковних структурах і мають можливість обрати свій шлях або до Москви, або до Ростова.
Я хочу наголосити, що важко собі уявити, а що б було би, якби наша команда в 18-19 роках не зробила величезну роботу для того, щоб отримати томос про автокефалію Православної церкви України, взяти участь в соборі, який заснував нову церкву. І сьогодні ми маємо справжню, єдину, об'єднану Православну церкву України, яка не має жодного зв'язку з Москвою. Я вітаю, бо це шлях державотворення. Я вітаю, бо це шлях укріплення національної безпеки. Я вітаю, бо це шлях об'єднання українського суспільства. І я вітаю, і дуже щасливий тому, що все суспільство, вся держава зараз базується на ідеології армія, мова, віра, ЄС і НАТО. Дякую вам за це.
Дорогі друзі, ну сьогодні дійсно святковий день, святковий для кожного українця, який дбає про майбутнє. Ми давно мали це зробити, і ми ініціювали наш законопроєкт 8221 ще в 2022 році, після початку повномасштабного вторгнення. Пам'ятаючи все, що зробив Петро Олексійович, що зробила попередня влада для отримання Україною томосу, ми чудово розуміли, що поки в Росії буде діяти п'ята колона Кремля, поки буде діяти російська церква тут, все одно українське православ'я буде під загрозою, ба більше, кожен український громадянин, а найголовніше, українська національна безпека буде під загрозою. Саме так, з міркувань захисту національної безпеки, відповідно до Конвенції з захисту прав людини, пункту 9.11, відповідно до Конституції України, рішень Конституційного суду України, ми заборонили діяльність в Україні російської громадської організації, яка називається РПЦ, яка ані до церкви, ані до релігії не має ніякого стосунку. І філії, дочірні організації в Україні теж мають бути закриті. Ті, хто з ними співпрацює, повинні припинити цю співпрацю. Ми нікого не забороняли, жодну українську церкву. Ми заборонили зв'язок з російською так званою церквою, з російською армією, з ФСБ і з Путіним. Це єдина заборона, яка там існує. Ця заборона починає діяти негайно. Дійсно, в деяких спірних випадках протягом 9 місяців будуть затримуватися розгляд цього в судах. І це, на жаль, шлях компромісу. Як ви знаєте, для того, щоб законопроєкт проголосувати, треба, щоб завжди була більшість в залі, не всі були готові. Але сама заборона РПЦ, так само і пряма заборона тих, хто з нею співпрацює без жодного сумніву, з закриттям цих організацій, починає діяти фактично відразу після прийняття цього законопроекту. Зараз найголовніше, щоб цей законопроєкт втілювався в життя, щоб не було саботажу. Тому що якщо український уряд, Державна служба з етнополітики і свободи совісті, Міністерство юстиції будуть саботувати цей законопроєкт, так як вони саботували законопроєкт про перейменування, то нам доведеться боротися далі. В цій боротьбі ми обов'язково переможемо, тому що в цій боротьбі переможе Україна. Тому що ми будуємо сильну державу. Які тільки міфи не були навколо і перед прийняттям цього закону. Нам розповідали, що зараз дадуть їм ще один томос, що відкриють тут Константинопольський екзархат, який буде більшим від Православної церкви України, і туди перейде російська церква. От-от завтра це станеться. Друзі, нічого цього не буде. Це все міфи, які поширюються агресором для того, щоб зірвати процес деколонізації, зірвати процес нашої духовної незалежності, становлення нашої церкви і захистити свою агентурну мережу, яка далі продовжує обманювати українців і використовує Україну для того, і цю всю мережу для того, щоб з нами воювати. Сьогодні цьому покладено край. Вірю, що край кінцевий і що швидко ми завершимо з цією російською гідрою в Україні.
Маю сьогодні подвійне задоволення виступати тут як політик, який причетний до підготовки і ухвалення важливого рішення. Я прекрасно пам'ятаю, скільки зусиль нам коштувало, власне, напрацювання цього законопроекту, наскільки зусиль нам коштувало те, що в цьому законопроекті залишився дієвий механізм боротьби з Російською православною церквою. І дуже добре, що сьогодні врешті-решт це рішення ухвалено, причому такою більшістю голосів, причому без якихось скандалів. Друга приємність для мене, як для історика, бути тут в цей історичний момент, тому що я абсолютно впевнений, що те, що відбулося сьогодні, це голосування, воно абсолютно співмірне з тими голосуваннями, які тут були в 1991 році, коли голосували акт проголошення незалежності, коли тут голосували під цим куполом Конституцію України, коли під цим куполом голосували закони про декомунізацію, закони про функціонування української мови як державної, закони про деколонізацію. Закон, який ми ухвалили сьогодні, це теж закон про деколонізацію. Це вирішальний закон для того, щоб обрубати одне з останніх щупалець руського міра в Україні, яке залишалося, на жаль, навіть вже на третій рік повномасштабного вторгнення. Це надзвичайно правильний крок на тій стежці, яку ми вже нарешті як народ, як нація обрали, на стежці геть від Москви. Я дуже втішний, що цей закон ухвалений. Сподіваємося, що він якнайшвидше буде підписаний і, очевидно, звертаюся до вас, до журналістів, до громадськості. Давайте разом пильно спостерігати за тим, щоб цей закон було реалізовано. Як один з співавторів цього закону, впевнений, що механізм, який закладений в цьому законі, він дієвий. І будь-які зараз після ухвалення цього закону тези про те, що щось не працює, щось неправильно, щось не склалося, це лише будуть вияви саботажу. Ми не маємо права запустити цей саботаж. Ми не маємо права дозволити йому ще втрачати наш час. Ми і так втратили дуже багато часу. Цей закон, як мінімум, мало бути ухвалено зразу після початку повномасштабного вторгнення. Це те, що чекали українці дуже давно. І відтак, справді, зараз маємо зробити все від нас залежне для того, щоб цей перший вирішальний крок, який здійснено сьогодні, привів до результату. Хтось може казати, що це вже кінець РПЦ, ухвалення цього закону. Я думаю, що це початок кінця РПЦ. Наше спільне завдання – зробити, щоб цей кінець був якомога швидше.
Дорогі друзі, сьогодні зроблено дуже важливий крок. Цей крок на шляху, який розпочався з отриманням Україною Томосу про створення автокефальної незалежної помісної православної церкви України, в якій мають об'єднатися всі православні, які є в Україні. Бо якраз Томос чітко прописує цю роль, і Томос визначає, що будь-яка інша православна церква не може діяти на території України. І значення сьогоднішнього кроку якраз в тому, що прямо держава посилює цю заборону, яка міститься в Томосі, і представляє конкретні механізми для того, щоб Російська православна церква не мала можливості діяти в Україні, і передписує те, що має зобов'язана робити державна влада для того, щоб допомогти українським православним об'єднатися в одній церкві, початок якій, власне, покладено в грудні 18-го року на Об'єднавчому соборі, яка стверджена Томосом Вселенського патріарха. Тому будь-які розмови про якісь там ставропігії, якісь окремі структури, в тому числі Константинопольського патріархату, не мають під собою ніякої основи. Треба чітко виконувати закон. Передбачено вже, як говорили колеги, перехідний період, за який Українська православна церква в єдності з Московським патріархатом має розірвати цю єдність, знайти в собі мужність і сили в переговорах з Православною церквою України. А якщо буде потрібно, то за сприяння Вселенського патріарха, Матері Церкви Константинополя, знайти шлях об'єднання і таким чином завершити ту дорогу, яку було розпочато за президентства Петра Порошенка, дорогу об'єднання українських православних в єдиній своїй незалежній помісній православній церкві. Дуже важливо, колеги, дуже важливо, щоб цей закон виконувався, щоб влада не шукала відмовок, як це було із законом про перейменування, бо це теж був шлях, шлях правди, шлях демонстрації того, яка є церква українська, а яка є церква московська, і тоді люди могли би визначитись. Але, на жаль, після 19-го року влада фактично саботувала виконання цього закону, прикриваючись судами, прикриваючись різними відмовками. Тепер закон уже підводить остаточну риску під цими спробами, але від Офісу Президента і до місцевих адміністрацій всім належатиме виконувати цей закон. І от за цим і журналісти, і активісти, і всі свідомі громадяни мають дуже пильно слідкувати.
Було б неправильно не подякувати представникам інших фракцій, які працювали над цим законом. Як це було? Цей процес дійсно ініціювали ми, «Європейська солідарність». Але він відбувся тому, що мали дуже тверду і чесну позицію голова нашого комітету Микита Потураєв, Євгенія Кравчук з «Слуг народу», Ірина Констанкевич «За майбутнє», Алексійчук «Слуг народу», колеги Клименко і інші колеги з «Голосу». І багато-багато, я всіх, звичайно, не назву, але дякую цим людям, дякую всім, хто працював над законопроєктом і всім, хто за нього голосував. Це 265 патріотів з різними поглядами, з різними цінностями, але ми разом це зробили.